Для України, яка переживає дуже складний період своєї новітньої історії війни з Російською Федерацією, потрібно використовувати всі можливості для того, щоб посилювати свою безпеку і оборону. І якщо ця угода відкриває шлях для того, щоб Сполучені Штати посилювали інвестиції в оборону України, то це безумовно для нас добре, бо головна наша мета – це утримати державну незалежність України, відновлювати нашу територіальну цілісність і, власне, призвести до справедливого і сталого миру для України, чого ми всі дуже прагнемо. Я також вважаю, що ця угода опосередковано має, має і відношення до гарантій безпеки. Тому що Сполучені Штати Америки, як правило, до своїх інвестицій за кордоном ставляться дуже відповідально. І якщо вони будуть сюди інвестувати, а мова буде йти про величезний ресурс коштів, в тому числі з коштів Сполучених Штатів, то безумовно, що це є певною гарантією безпеки, бо Америка, Сполучені Штати будуть захищати свої інвестиції, які прийдуть в нашу країну.